О! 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 Що я очікувала? Що я очікувала? Як ви думаєте, що це є? А це є наші улюблені сорочки, блузки, футболки. Як це назвати? Ну, напевно, блуза. Кольори я вам показала з висячою кишенею. Ми їх так і називаємо при замовленні, ви так і говоріть. One size, ціну пам'ятаєш?
2700.
2700. В нас ще є одна штучечка в розкішному синьому. От давайте я на ній і покажу. Да, 2700 ціна, one size. Бачите, ця кишенька, вона робоча. Є в нас лейбочка, зроблено для найвимогливіших жінок. Чому така лейбочка? Бо якість пошиву, якість тканини, сам дизайн дуже круті. Реально для тих, що найбільш вимогливі. Вона широка, до 56-го легко.
Угу.
Правда, виглядає дуже гарно на високий, на низький ріст теж. Я вам ще раз покажу кольори. Ось такий кораловий, він не червоний. Молочний. У нас ще є одна штучка білої, новий зовсім колір, є сірий. Покажу. Ну, красивий сірий дуже. Ну, з нашими штанами теж буде, до речі, класно. З синіми буде класно, правда?
Угу.
Прошу. І